Привіт, хлопчики й дівчатка! Пограємо в гру «Скажи навпаки». Це зайчик. Як бігає зайчик? Швидко. Це равлик. Равлик як пересувається? Повільно. Утворилися слова навпаки. Швидко, повільно. Ось кошик. У ньому щось є? Немає нічого. Кошик який? Порожній. У цьому кошику щось є? Так, він наповнений фруктами. Можемо сказати слова навпаки. Порожній, повний. Це гиря. Якщо візьмемо гирю в руку, то відчуємо, що гиря яка? Важка. Подивіться на наступну картинку. Це повітряна кулька. Якщо візьмемо в руку повітряну кульку, то відчуємо, що вона яка? Легка. Ми утворили слова навпаки. Важка, легка. Перед вами будуть з'являтися парні картинки. Ознаку однієї картинки буду називати я. А ви дивіться на другу картинку і називайте слово навпаки. Веселий, сумний, закрита, відкрита, гарячий, холодний, багато, мало, вгорі, внизу. Тепер називайте самостійно слова, протилежні за значенням. Ви молодчинки!